Проводити вибори чесно домовилися в Кіровограді. Представники десяти політичних партій і шести громадських організацій підписали декларацію про демократичні, чесні і прозорі вибори дві тисячі п'ятнадцятого року. Погодили документ після нетривалої дискусії та внесення поправок. Головна мета домовленостей – вести відкриту чесну боротьбу і протидіяти фальсифікаціям результатів голосування. Підписанти зобов'язуються не вдаватися до підкупу виборців та чорного піару, дотримуватися чесних правил. Погодилися такі партії, як «Опозиційний блок», «Самопоміч», «Батьківщина», «Укроп», «Рідне місто», Партія пенсіонерів України, «Народний контроль», «Солідарність», «Єдина родина» та Аграрна партія України. Тим часом декларація відкрита до підписання.
Беручи на себе дані зобов'язання, підписанти декларації закликають усіх зацікавлених журналістів, громадських активістів, спостерігачів, у тому числі міжнародних, і виборців, чесно і неупереджено відслідковувати та надавати максимальне висвітлення фактам порушення виборчого законодавства з боку кандидатів на місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року.